Причина багатьох депресій та професійного вигорання полягає в тому, що ви завжди гарантуєте результат. Лікарі, бізнесмени, політики – всі завжди гарантують стабільний результат. Хоча насправді, якщо чесно, ви ніколи нікому не можете гарантувати суперрезультат. Ні за яких обставин. Ви можете підготувати геніальний план, дістати достатню кількість ресурсів, запланувати необхідну кількість часу, дослідити досвід інших людей і діяти. Ви не просто можете це зробити, ви повинні це зробити, щоб у вас хоч щось вийшло. Але якщо ви розумна людина, ви розумієте, що є ще безліч факторів, які можуть повпливати і вмить розбити усі ваші старання. Коронавірус, війна і ще багато-багато інших менш значних, але непереборних обставин. Щомиті може щось піти не так. Тому, будь ласка, розслабтесь, відчепіться від себе. Не треба вимагати від себе завжди бути на коні. Максимально якісно робіть те, що ви повинні робити, а за результатом спостерігайте і робіть висновки. Гарантувати результат 100% ви не можете, тому що за результат відповідає доля, космос, Господь Бог. За результат відповідає той, хто абсолютно все контролює. Абсолютно все. І це точно не ви. Розслабтесь.